Hyundai Tucson в комплектації Dynamic. Розкажу про додаткові опції, що встановили на цей автомобіль. Ну, почнемо з фар. Поставили леди ближні, дальні. Встановили сітку радіатора. Також проклеїли капот повністю. От видно, мабуть, буде краще. От таким чином. Бронепленкою проклеїли капот. Якщо бачите на відео, підвернуто, капот заклеєний повністю. Інколи клеїмо десь трошки менше, ніж половина, але тоді вся пиль, яка попадає на стик, її видно. Також проклеєні фари бронеплівкою, проклеєні ДГОшки, обов'язково зони під ручками і зеркала. Ну, по бажанню можна додати ще деякі опції. Тут у нас бампер. Думаю, нема смисла проклеювати, але на автомобілях, де він крашений, то багато замовляє. Також замовляють проклейку цієї частини. Тут у нас є захисний пластик, але він захищає тільки, скажімо так, не всю часть. Ми його знімаємо, проклеїмо тут полосочкою і вертаємо назад. До речі, автомобіль ми повністю пошумували. От зараз піймала полосу, відпускаємо руль, рука моя ось. Ну і рухаємося системою утримання в полосі. Через деякий час вона попросить нас покласти руки на руль. Просить покласти руки на руль. Не дадуть нам потестити. От вона розсердилася.
Ці всі функції доступні у нас в комплектації Dynamic. Е, так, говорив за шумку. Зараз добавлю десь тут фото шумоізоляції процесу. Авто стало значно тихше. Ну і покажу вам, що, е, які функції є в бортовому на головному дисплеї. От зліва ви бачите спідометр, температура двигуна, справа обороти, топливо. Ну, а центральна панель у нас має чотири такі вкладки. Так, почнемо зверху. Це у нас утримання в полосі, рівень уваги. Вона вам напише чашку кави, якщо ви будете довго дуже їхати без перерв. Ну і ліміт по скорості. Тут у нас електронний спідометр, інформація про поїздку, це у нас так звані суточні. Тут у нас після заправки обновляється, суточні обновляються, здається, кожні чотири години, якщо автомобіль, ну, був не заведений, не рухався. Після заправки, ну і загальна інформація. В кожній полосі є шкала середнього розходу топлива. Електронний спідометр. Далі настройки поки що пропущу. Тут у нас датчики тиску відображаються. Ну і тепер зайдемо в настройки. Помощь водителя. Так. Тут у нас система утримання полосі. От, е, точніше, зверху у нас відображається ліміт по скорості і можна поставити там попередження тільки при його перевищенні. Тут іменно щодо обмеження скорості. Тобто ви тут вибираєте, як вона буде вам оповіщати. Таймер предупреждения. Обычно позже громкость. Вот вы. Це у нас парктроніков. Сенсор попередження сам і безопасность. Активно, только предупреждение, ну и выключено.
Повертаємося назад. Панель приборів. Ну, тут срабатывание дворника з основним, відображення E S P, звуковий сигнал приветствия, галочку можна знати, поставити фон. От фон можна міняти тут. А, бачите, він змінюється знизу. Б. Звертайте увагу на паркінг, там де просто візуалізація маленька міняється, та і все. Освіщення тут яркость самого дисплея, количество моргания поворотов три, пять, семь, сопровождающая подсветка при закрытии автомобиля, ну и автопереключение дальнего света, блокировка при переключении от паркинг, найкраща штука, авторазблокировка тоже в паркинг, з паркинга то в паркинг, комфорт, тривога пассажира задних, подсветка, задний стеклоочиститель срабатывания, ну и интервал обслуживания тут выставляется уже пятнадцать тысяч або двенадцать месяцев. Единицы измерения километры, мили, градусы Фаренгейты, литры на сто и бари, P S I і бари. Ну і так само можна збросити всі настройки.